Глибока маніфестація успіху. Від мрії до реальності. Привіт, прекрасна! Сьогодні ми працюватимемо з твоїми цілями через техніку візуалізації. Ця практика допоможе прояснити наміри, знайти внутрішню мотивацію та налаштуватись на конкретні дії. Коли ми щось створюємо, в першу чергу ми створюємо це подумки. Твої думки формують реальність. Те, на чому ти фокусуєшся, стає частиною твого життя. Знайди тихе місце, де тебе ніхто не потурбує наступні 10 хвилин, та сідай зручніше. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло починає розслаблятися. Усе зайве залишає тебе з кожним видихом. Зверни увагу на свої плечі. Дозволь їм стати легшими. Відпусти напругу у шиї та щелепі. Відчуй, як хвиля спокою проходить крізь твоє тіло. Ти у безпечному просторі. Тут тільки ти та твої мрії. Подумай про одну конкретну ціль, над якою ти хочеш працювати. Це може бути що завгодно. Від зміни кар'єри, відносин в родині або на роботі, до покращення стану здоров'я. Уяви своє бажання в деталях. Побач себе, як ти досягла своєї мети. Що змінилося? Де ти зараз знаходишся? Що бачиш навколо?
Які ти чуєш звуки? Які відчуваєш запахи? Опиши своє тіло. Яке воно? Додай цій картині кольору та увійди у цей образ повністю. Поглянь на себе зі сторони. Ти вже живеш у цій реальності. Ти радісна, легка, спокійна. Ти вдячна. Посміхнись. Це вже твоє. Вдихни цю енергію і дозволь їй розлитись по всьому тілу. Скажи собі: я заслуговую щастя. Я заслуговую цього життя. Я готова прийняти це. Я впевнена та спокійна. Намалюй у своїй уяві образ, який буде нагадувати тобі про цю мрію. Це може бути слово, знак чи маленький предмет. Збережи його у своєму серці та думках. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Почни відчувати своє тіло, порухай пальцями рук та ніг. Коли будеш готова, повільно відкрий очі. Твоя ціль вже запустилась у рух. Всесвіт почув тебе. Дій. Які перші кроки ти можеш зробити вже сьогодні? Які навички тобі для цього необхідні? Який свій ресурс ти можеш для цього використати?
Пам'ятай, візуалізація – це початок. Вона не замінює реальну роботу над цілями. Справжні зміни створюються через послідовні дії та підтримку. Якщо ти відчуваєш, що потребуєш більше ясності щодо своїх цілей або хочеш розробити конкретний план дій, я запрошую тебе на безкоштовну діагностичну коучингову сесію. Це можливість отримати підтримку та розібратись, що насправді важливо для тебе, та визначити перші кроки. Посилання знайдеш в описі під відео. Дякую, що приділила час для себе сьогодні. Та до зустрічі в наступних практиках.